Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні у нас буде ворожіння на старовинному середньовічному пасьянсі, і дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та події найближчого часу. Пасьянс зазвичай дає прогноз на короткий період часу та збувається від кількох днів впродовж місяця. Отже, тема нашого ворожіння – ваше найближче майбутнє та події найближчого часу. У нас сьогодні будуть два варіанти, перший, другий. Обирайте свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто загадав перший варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Дивимось. Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Обличчя, капелюх, кобза, Череп. Що це означає? Це означає, що найближчим часом стануться наступні події. Вас чекає зустріч або нове знайомство із людиною, з якою у вас можуть скластися дружні стосунки, або людина надалі стане для вас близькою людиною. Знайте, що наближається той час, коли ваша мрія здійсниться, бо вам випала найкраща картка цього пасьянсу капелюх. А це означає, що всі ваші надії, всі ваші сподівання втіляться в реальність. Все, що ви задумали, відбудеться, а ваша мрія або бажання обов'язково здійсниться найближчим часом. А ще найближчим часом ви будете займатися творчим процесом за карткою Кобза. І це стосується вашого захоплення або вашого хобі. Але є й картка попередження. Це картка череп. Вона попереджає зазвичай про здоров'я. Може погіршитися ваше самопочуття. Отже, пасьянс попереджає, щоб ви уважно ставились до свого здоров'я, більше приділяли уваги своєму відпочинку, бережіть себе і своє здоров'я. І наприкінці тут ще співпала карта книга. А книга – це казенний будинок. Тобто найближчим часом вам доведеться відвідати казенний будинок. Цей візит пройде благополучно і ви матимете успіх. Будь-які ділові питання, паперові справи, оформлення якихось документів вирішиться все благополучно за цією карткою. Так що і у ділових питаннях ви матимете успіх найближчим часом. Отакий пасьянс склався сьогодні для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми рухаємося далі до другого варіанту. Для тих, хто загадав другий варіант або прозорий камінчик, я починаю ворожіння для вас. Дивимось.
Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися, так? Дивимось. Дзвін, кубок, підкова, стріли, супутня картка обличчя. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Ви отримаєте неприємну звістку або удар за карткою дзвін. Але це може бути тільки неприємна новина, бо вам випала одна з найкращих карток цього пасьянсу – підкова. А підкова – це удача. Тобто пані Фортуна буде разом із вами. Найближчим часом у вас настає щасливий період та вдала смуга вашого життя. Ви будете запрошені на якесь свято, урочистий захід за карткою кубок. Отже, попереду вас чекає застілля та дуже доречно проведений час і спілкування. За що б ви не взялися, все для вас буде вдалим, бо удача буде супроводжувати вас скрізь.
Бо вам випала картка стріли, яка вказує на те, що вас чекає успіх і досягнення поставленої вами мети. Отже, те питання, яке ви ставили на цей пасьянс, або у вас є певна мета, то знайте, що вона буде вами досягнута, бо ви матимете успіх найближчим часом. І це може бути якось пов'язано із новою зустріччю, із новим знайомством, з новою людиною, яка з'явиться у вашому житті. І між вами можуть зав'язатися дуже добрі, дружні стосунки. А надалі ця людина може стати дуже близькою для вас. Вас чекає удача. І скрізь, за що б ви не бралися, вас чекає успіх, досягнення поставленої мети. А ще й нова зустріч та нове знайомство з новою людиною в вашому житті. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. На цьому ворожіння завершено. Дякую вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та вдачі у всіх ваших справах. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!